Амстердам мені запам'ятався метушливим і насиченим, таким між метушнею і натхненням. Це місто контрастів. Тут складно знайти тишу, всюди дзвонять велосипеди, течуть натовпи туристів, вулиці постійно живуть. Прогулюючись між каналами, ловиш себе на думці, що місто ні на мить не зупиняється, воно постійно рухається, дихає, кипить. Але саме в цій метушні є своя чарівність. За кожним рогом невеличка галерея з сучасним мистецтвом, шоурум з дизайнерськими меблями, концепт-стор з одягом, про який ти навіть не здогадувався. Тут модне перетинається з автентичним, а традиція з експериментом. Амстердам наче галерея просто неба. Він надихає сміливістю, стилем і свободою. Це місто, яке не дає спокою, але дарує багато натхнення і змушує повертатися знову. В Амстердамі є дуже багато музеїв, але ми, на жаль, цього разу не відвідали жоден з них. Тому що до закриття вже залишалось не так багато часу, ми вже були під вечір втомлені і вирішили просто прогулятись і відчути вайб цього міста. Нам подобається відвідувати центр міста, старе місто і просто спальні райони. Відчувати цей контраст, слухати розмову людей, іншу мову, акценти, посмішки. Це те, що запам'ятовується надовго. Відвідавши три міста за один день, звичайно, відчувається контраст. Цандам, наприклад, це маленьке комфортне містечко, Амстердам – це велике, зовсім інше місто з великою кількістю велосипедів і дуже з маленькою кількістю рослин, дерев та квітів. Саме зелені мені тут і не вистачило.